Шалом, це Славко. Я не став би вам набридати, але у мене є чудова новина. Два справжніх ще старих кузні Петра за стару ціну я знайшов. Я скажу, ця людина, ви знаєте, віддала життя за Україну. Це 9Х, зонна закалка. Я скажу, що це ідеальний був ніж для війни, але буде служити пам'яттю про війну в мирі. І це всього два таких клинки. Я думаю, належним чином їх оформити. Тепер за нашого Зеленського. Все-таки видно, що Зеленський не Трамп. Він за 48 годин знайшов рішення. Я скажу, що помітна школа бізнесу 90-х і 2000-х. Людина виросла серед кидал, серед негідників і тому навчилася з ними працювати. Зеленський вже починає отигрувати на полі. Чому? Ну, коли у мене була пауза в оперативній роботі, мене влаштували в комітет соціального захисту військовослужбовців перекантуватися. І там дуже часто у мого боса Віталія Івановича Чечера зі мною виникали трення. Він не міг зрозуміти часто мою поведінку. Ви, говорить, як всю жизнь з подлецами прожили. Ну, я, власне, все життя дійсно прожив з подлецами, тому що всілякі підпілля — це ж не школа нравственности, як ви розумієте. Ну, ви подивіться «Юнную Б», там все показано. А хто хотів реалістичних перестрілок, я вже радив «Цитрона» і «Пламя». Але повернемося. Так от, Зеленський теж все життя прожив з негідниками, справжніми негідниками, нашими, місцевого розливу. І Трамп для нього овца, розумієте? Зеленський — це вовк. Трамп проти нього овца, розумієте? Трамп вважав, що переміг. Каже, пошлю одного лоха для этого, второго, значит, на самом деле решать на Москве, потом поставлю Зеленского перед фактом, ну, перед факом, собственно, а каже, а копалины отыграю на деньгах. Ну, що я скажу, Зеленський його послав, йому запропонував путь цього поросенка Коломойського, кого завгодно, замість копалин. Ви знаєте, що вони отримали цей драфт, рибу угоди. Він виріс на таких угодах, розумієте, Зеленський не підписав. Каже, я драфт оцього скота, я вашого скота прийняв, у скота взяв рибу угоди, а відповім в Мюнхені, коли побачу план мира. Ну це геніально, деньги проти стулья. Ви розумієте, наскільки безхитростним швирялой був Трамп, наскільки у них тепличні умови бізнесу, що от на такій от розпальцовці хотів провести Зеленського. Виставив одного зіц-представителя для перемовин, старца, второго, говорит, своего, як це, ну, добре, що хоч не постельного, хоть партнера не по постели, а по игре в гольф, послал с Путиным порешать. И тогда, говорит, я позвоню и скажу, что мы тебя сделали.
Помилуйте, ти ж ще нічого не отримав від України. Що ти зробив? Що Трамп отримає від Путіна, кроме того, що буде как дурак стоять на мавзолее вместе с оплеванным Си, и с обоих будут хихикать, если они еще приедут? Що он получил? Яке great again? Україні і так гірше не буде. Україну не візьмуть в НАТО через внутрішню нестабільність. Всі знають, що по війні Україна щонайменше на 10 років погрязне в такому хаосі, що тут сам Путін заплутається, розумієте, як йому тут грузинський варіант влаштувати. Тут буде такий Афганістан ментальний, розумієте, що сюди сам Путін побоїться, не те, що НАТО влазити. Чому миротворці бояться влазити в Україну? Вони знають, що тут буде наступні 10 років. Не те, що ви думаєте, але я скажу, що все почнеться вновь, розумієте, нові можливості, нова, як би це сказати, перекрадійство держави чергове. А це, ну, ви знаєте, вибори в Палермо — це непременно бомби, автомати, компромати. Так і тут. І ось на цьому за двоє, розумієте, тут, видите, Зеленський був першою людиною світу, як написало CNN, на розвалюхах тряслися добу, щоб з ним сфоткатися. А зараз він другий після Путіна, після воєнного злочинця. Розумієте, Трамп домовляється з воєнним злочинцем. Людина впала, зганьбила себе, зганьбила Америку. Європа це бачить. Що це може дати Крим? Чи побачимо це, чи буде кратковременний тріумф альтернативи für Deutschland на виборах? От якщо це низькопоклонничество Трампа перед Путіним зіграє на Європу, то ми це помітимо на виборах, на румунських, на німецьких, які там ще будуть через позицію путінської креатури. А зараз він на чому сел? Трамп сел между стульев. Розумієте, Скотт Бессент, ну, передав рибу угоди. Тепер каже: "Покажите мені це 14 числа в Мюнхені, поговорим". Розумієте, Зеленський — це не Гаха, це не Еміль Гаха, це не президент Чехії, це справжній постсовєтський єврей. Розумієте, його от на такі безхитростні швирки, он на этих швирках вирос. Його так просто не обдуриш. Ясно, що нам від цього легше не буде, але от зараз починається справжня гра, розумієте? От зараз починається справжня українська війна, справжня українська гра. Шкода, що ви всі, і я в тому числі, будемо на цьому полі бою зайвими, де б'ються по-справжньому великі люди проти великих. Ось що я хотів сказати.
Я, как я говорила, Зеленский крепкий орешек.
Да?
И он просто так Украину не сдаст.
Задешево.
Это единственный человек, который действительно борется за Украину. А наше дело
Пользоваться моментом.
Пользоваться моментом и будет насколько нет, как можно дольше, чтобы он был у власти.
Урвать что-нибудь. Да.
И тогда он многое сделает, мы увидим это.
Он создаст обстановку, як написано в білоруському оригіналі пана Тадеуша, коли каже, великі великих подушать, а ми, каже, дробні дробних подушим. Треба користуватися моментом, здобувайте. І вперш за все оці два останніх прекрасних клінки кузні Петра, які стануть ідеальним символом цієї виграної. Наше військо війну виграло. А що там держава, не має ніякого значення. Держава себе в обиду не дасть. Подумаємо о себе.